Прямий ефір.
Да я знаю.
Все окей.
Я его покупал.
Та ладно. Як вас звати?
Вадим.
Люда, дуже приємно.
Де? Ні, все побито, що закрито. Туди йти не можна. Вони тікають хто кудою. Що йти? Щоб задушили? Я кажу, йдемо подивимося. Поставили, а тут? Де заїжджали? Де заїжджали?
Я тут за правду стою, а він стоїть за корупцію, за брехню. І ти далі Богу буде розсуджувати так, як ти робиш. Я думала, що ви що ви
Девочка, убійство я, я один навіть можу сказати фамілію.
А чому ви так вважаєте, що Гройсман вітюшки?
А?
А чому ви так вважаєте?
Оце скот такий самий, як Гройсман.
Такий самий?
Да.
А ви знаєте, який скот Гройсман?
О, де дюра воню. Порошенко лучший.
Не знаю.
Казали, Янукович поганий. А те прийшли взагалі не знати, хто є. Русин же не дав тоді бити, ти була? Не дав нікого бити. Давайте десь депутатів виводити по одному.
Наші вам гроші.
Запустили кого треба. Виходимо!
Петко вийшов до нас! Петко вийшов! Я бачу! Так, значить, нашу взяла. Ось то виходять, сюди. Ви, навірно, не нам.
Нікого говорити буде!
Хитро, мене відправила по воду, а сама полізла туди?
Я хотіла
Я вже, вже промив. Ти.
Ми не побачимо, не почуємо.
Дозвольте, будь ласка.
Мікрофон.
Слава Україні! Шановні товариство, шановні подоляни, сьогодні була спроба контрреволюційного перевороту в обласній раді. Регіони, плюс представники від партії «Єдність», це команда Домбровського, Заболотного, представники від депутатської групи «Совість Україна», Гройсмана, сьогодні намагалися зняти з посади голову обласної ради. Сесія не відбулася. Сесія не відбулася, і я вітаю всіх вас з нашою перемогою. Шановні, шановні друзі, шановні подоляни, я хочу вам сказати, що я не підписував ніяких розпоряджень і не давав ніяких вказівок не пускати в залу представників громадськості. Це рішення голови облдержадміністрації. Шановні подоляни, шановні друзі, Революція Гідності не завершилася.
Продовжується.
Вона продовжується. І ми обов'язково очистимо нашу державу від цієї бандитської нечисті.
Переможемо.
Сьогодні,
Я звертаюся до голови обласної ради, що ви якось прийняли участь в тому, що у нас тут забрали менти одного студента. Худого нещасного забрали і завезли десь. Якісь там розпорядження, щоб хлопця відпустили.
Зараз я звернуся до начальника міліції області, щоб ми негайно з'ясували ці питання і звільнили людину, яка була арештована. Шановні друзі, я вам всім дуже вдячний, і ми разом, і ми переможемо. Я знаю, що з нами правда, з нами Бог, з нами Україна. Ми подолаємо зовнішнього агресора, ми переможемо оту навалу зі сходу, московську навалу, ту орду московську. І ми переможемо тут, знищивши цю банду, яка сьогодні намагалася підняти голову. Перемога за нами! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
Ще не вмерла України і слава ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем браття піднімати в ріднім краю славну нашу, де в полоні доля. Слава Україні! Смерть ворогам!
Вінницький Майдан не вмер! Сьогодні у нас відбулося народне Віче, яке відстояло нам міста. Ми сьогодні постановили, що у нас облдержадміністрації у Вінницькій області немає. У нас є виконавчий комітет від міста. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно! Дякую вам! Вінниця є столицею Української Народної Республіки!
Я казав ментам, хай більше травлять. Ми на Майдані отримали імунітет, так що в нас очі від газу не закриваються. Олійника! Відставку! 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 Олійника! Відставку!